Привіт, мої чарівні стрільці, мої любі! Привіт із днем народження! Ви якраз зараз святкуєте свої дні народження, початок свого солярного року. Нехай він буде для вас неповторним, нехай він буде для вас особливим, нехай ви цього року відкриєте ще більше горизонтів. Ви і самі у нас юпітеріанці, так, ви любите все аж на широку душу, ви любите, коли вас нічого не обмежує, ніщо не обмежує ні ваш політ фантазії, ні ваш політ знань, ні особливо вашу свободу. Хай ця свобода внутрішня, перш за все, буде завжди, завжди з вами. З днем народження вас ще раз, а ми зараз подивимося, що ж на вас чекає у грудні дві тисячі двадцять третього року. Підібрала я сьогодні такі святкові колоди, і ми подивимось з вами на першій колоді. Це Tinseltown Таро. Ось така от вона яскрава, класна. Дуже люблю її, і вона від вас отримувала компліменти. Ось, давайте подивимось, загадуйте себе, думайте тільки про себе. Давайте разом попросимо у Всесвіту, щоб я вам передала, як провідник, так, <laughs> той прогноз, який буде вам тільки на краще, який потрібен вам, і щоб це відео знайшло тих, кому цей прогноз потрібен і тільки на краще. Так. Стрільці. Що чекає стрільців у грудні дві тисячі двадцять третього року? Стрільці. Шестірка мечів. Ви вже готові кудись відправлятися? Ви знаєте, можливо, ви тут тільки-тільки от-от відсвяткували свій день народження або якраз відсвяткуєте. І вже така вся розкішна, сяюча або розкішна і сяючий, вже відправляєтеся у свій новий рік, тому що у вас починається ще й новий ваш солярний рік. Це може бути дійсно підготовка і сама подорож, або ж просто новий етап у вашому житті, зміни, нові береги, але однозначно я вірю і знаю, що ви йдете до кращого. Так, що ще чекає на стрільців у грудні дві тисячі двадцять третього року? Стрільці. Король Пентаклів, а це у нас чоловік, чоловік земної стихії. Я дуже люблю таких чоловіків, це у нас діва, телець або козиріг. Це може бути ваш партнер, взаємодія з цим партнером, це може бути чоловік, який допоможе вам фінансово, це може бути і партнер в романтичних стосунках, це може бути і партнер, бізнес-партнер, наприклад, але взаємодію з цим чоловіком точно чекайте. Так, що ще чекає на стрільців у грудні дві тисячі двадцять третього року?
Вісімка пентаклів. Ой, щось мені здається, що ви тут плідно, плідно попрацюєте із цим королем пентаклі. Можливо, ви тут уже їдете, наприклад, на зустрічі, на переговори з бізнес-партнером своїм або з партнером, який інвестує у ваш прояв, у ваш бізнес, або партнер, який інвестує так у ем, якесь відрядження ваше, або взагалі, це, знаєте, ви переходите на новий етап на роботі, і це ваш начальник, ваш керівник тут також може бути. Але тема роботи, тема плідної праці, тема перегляду вашої роботи, все це буде, все це буде у вашому житті. Ви будете переглядати те, що ви вже зробили за рік. Ви будете планувати якісь і свої робочі цілі, але якщо це підписання контрактів, нагадую, що ми в новий рік входимо з ретро-Меркурієм, тому обережно, краще нічого важливого не підписувати нового. Якісь старі контракти можете переглядати, переробляти, особливо якщо циклічність була запущена на минулий ретро-Меркурій. А у нас з вами нова колода сьогодні, до речі, ще й нова-нова, мені її подарувала моя учениця. Хто хотів ще також навчитися розкладати таро, у мене є курс у записі за символічною ціною, дешевше насправді, ніж дві мої консультації, тому приходьте. Стрільці, ви завжди зацікавлені у нових знаннях, тому я вас чекаю. Так, що ще чекає на стрільців у грудні дві тисячі двадцять третього року? Стрільці? Сімірка жезлів. Ви знаєте, ви тут будете відстоювати свої кордони, свої ідеї, від чогось відмовлятися, але для того, щоб перейти на новий етап. Для того, щоб перейти на новий берег, на, на, зробити якийсь такий наступний крок, знаєте. Тому що ця карта, вона говорить про те, що ви вже пройшли. Багато труднощів у вас було. І ось це от фінальний заключний етап. Побороти якісь свої упередження, побороти те, що ви вже закрили купу дедлайнів, а вам ще скажуть, зроби ще. Ти ж можеш, ти ж суперстар. А ви тут свої кордони все ж таки відстоїте, вам доведеться пріоритизувати. Так, що ще чекає на стрільців у грудні дві тисячі двадцять третього року стрільці? Одинадцятка – це у нас старший аркан справедливість. І знаєте, мені здається, що тут вам дійсно <laughs> пропонують якийсь важливий договір підписати. Це може бути документаційні так, справи, або взагалі справи, які зі справедливістю пов'язані із такою справедливістю на цьому світі. Можливо, ви тут підписуєте якийсь договір і дійсно по ретро Меркурію там знайдете якусь помилку і будете казати так, переробляємо, відкладаємо його, але тут точно варто, варто звернути увагу на якісь документаційні справи, особливо якщо пов'язані з судовим, судовими процесами, і взагалі у тому, що який баланс у вашому житті наразі між різними сферами. Так, що ще чекає на стрільців у грудні дві тисячі двадцять третього року стрільці? Двійка кубків. Ви знаєте, тут це можливо, це і хоча тут е, одна дівчина зображена, але це все одно, знаєте, карта партнерства. Ви тут уже тримаєте келих, а партнер фоткає, знаєте. І ви тут вирішите, е, партнер вам, наприклад, знаєте, дуже часто буває, особливо, якщо ви дівчина, партнер, ой, я не вірю в астрологію, а ви йому скажете, почекай, ретро Меркурій, Олічка казала, що ще ми е, не йдемо заключати шлюб. <laughs> Тому тут взагалі серйозні стосунки. Або ви тут будете встановлювати баланс у стосунках, що ви віддаєте партнеру, що партнер дає вам, можливо, ви якийсь спільний бізнес тут починаєте з партнером, спільну роботу, якусь спільну справу. Взагалі карти прекрасні, стрільці, з вас лайк. Так, а у нас нова колода. Дивіться, яка гарна тут рубашка. Я дуже люблю цю колоду. Так, що ще чекає на стрільців у грудні дві тисячі двадцять третього року стрільці? Колесо фортуни. Вам пощастить. Вам пощастить, це буде, знаєте, такі зміни різкі, це буде такий поворот, але, знаєте, це може бути поворот і туди, і назад. Може щось і циклічність якась увімкнутися, може з минулого повернутися якийсь ваш проєкт, якийсь, знаєте, документик не підписаний, недороблений, може повернутися у ваше життя. Люди з минулого також можуть повертатися, до речі, ще й ретро Меркурій, там, не знаю, будуть вас колишні ваші з днем народження вітати. Оце спиш. Так, що ще чекає на стрільців у грудні дві тисячі двадцять третього року стрільці? Кармічний, кармічна карта, карта судів, і тут дійсно або ж це якийсь дійсно судовий процес, тому що у вас ще і ваш управник Юпітер, він е, уже довгий час ретроградний, так, що з вересня він ретроградний і аж до тридцять першого грудня, <laughs> так склалося, що до кінця року він ретроградний, а далі все у вас новий етап. Ви тут, можливо, документаційно якісь доробляєте справу, або, можливо, ви тут розлучилися нарешті офіційно, можливо, ви вже давно були е, не в стосунках, але документаційно це ще не завірили. А тут у вас з'явилися стосунки, з'явилася кохана людина, і ви таки зрозуміли, так, потрібно повернутися до цього і розлучитися офіційно, бо там уже скоро потрібно фату з е, іншою людиною вдягати. Ну, ви зрозуміли, але це все, знаєте, не просто так. Це все буде мати, не люблю це слово, але все одно такий кармічний відтінок. Це все вас веде туди, де вам судилося бути. І усі зараз ваші вчинки, що ви робите, вони всі будуть мати наслідки. Так що починається новий етап, закладаються нові енергії. Я бажаю вам їх закласти тими, які ви дійсно хочете, і тільки вам найкраще. Так, що ще чекає на стрільців у грудні дві тисячі двадцять третього року стрільці? Двійка мечів. Це якраз таки пауза, застій, очікування, очікування перед якимось важливим кроком. Мені от здається, що тут ще у грудні деякий час буде стопоритися і стояти оця ситуація, яка вас турбує. А потім уже все почне рухатися. І маг на дні колоди, ви доб'єтеся того, чого ви хочете. Ви ж стрільці, юпітеріанці, ви отримаєте тут те, що хочете. І бонусом на сьогодні для вас ось такий от оракул. Це колода повністю з практиками догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. І давайте загадаємо, яку практику потрібно зробити стрільцям до кінця цього року, щоб увійти в новий дві тисячі двадцять четвертий рік у суперенергіях. Beauty Ritual. Стрільці, ви це любите. Наводьте красу, сяйте, записуйтеся. Хто, <laughs> хто забув, що перед Новим роком треба записуватися заздалегідь на всі б'юті-процедури, ваш час. Або, можливо, ви самі собі влаштуєте просто б'юті-день, залишитеся вдома і під улюблений серіал будете ось так от проводити час. З вами була я, ваша Олічка. Буду рада за будь-яку взаємодію, якщо вам сподобалося відео, якщо ви хочете бачити нові розклади від мене у новому році, підписуйтесь на канал, ставте лайк, я буду дуже вдячна за будь-яку вашу підтримку. А вас ще раз вітаю з днем народження, з прийдешнім новим роком та різдвяними святами. Па-па!